Запам'ятайте цю модель. Військові не повинні просити, волонтери не повинні випрошувати. Ми не допомагаємо. Ми, тил, маємо честь підтримати наших захисників, щоб їм було легше допомагати нам і нашій країні вижити. Ніякі інші моделі не розглядаються. І я, як волонтер, засновник благодійного фонду «Позивний Орел», це мій позивний часів повномасштабки, прошу вас доєднатись до збору на 4 прилади «Чуйка 3.0», детектори дронів.
Какой день, какой наш чудный день.
Вже 4 завдяки вам знаходяться на фронті та рятують життя. 42-га бригада, 101-ша, Азов і Державна прикордонна служба. Офіційний збор, офіційні рахунки, офіційна звітність. Реквізити фонду є в профілі, картка в профілі або просто в гуглі напишіть «Позивний Орел» і доєднуйтесь до підтримки наших оборонців. З Богом, друзі!